Я всіх вітаю з... Тут, я так розумію, зібралися в основному призери, і ті, хто вболівають там і так далі. Я вітаю всіх призерів, хто досягнув максимальних результатів. Я взагалі радий, що, знову повторююся, як на відкритті, що у Львові такого рівня турніри проходять. Це фінальні змагання чемпіонату України, і надіюсь, що будуть фінальні змагання і по класиці в нас проходити, є такі речі, е, обговорюються. Також зараз от приємну новину повідомили про те, що другого липня буде президент України Порошенко зустрічатися з Кірсаном Ілюмжиновим у Львові. Мабуть, ця зустріч буде стосуватися конкретно вже переговорів по матчу. І, мабуть, вже буде е, цей матч затверджений і у Львові. Це би хотілося бачити, звичайно, таку подію також у Львові. І е, взагалі такі події не проходять е, просто так. Треба подякувати Міністерству спорту України, подякувати президенту Федерації шахів України. Тут я вже можу як представник Федерації шахів України і Олег Григорович, наш е, головний секретар, е, Томчига, як е, також член е, президії виконкому е, Федерації шахів України, подякувати президенту Капустіну. Зараз трошки скрутніше стало у нього, але все одно він якусь е, підтримує шахи на певному рівні. І це також є дуже важлива річ, що є така підтримка. Е, також хотів подякувати всьому, всім суддям нашим, які провели турнір на найвищому рівні. Подякувати учасникам змагань, які, як я бачив, практично змагання пройшли без конфліктів, і це дуже добре. Також е, тут не бачу представника готелю «Вольтер», який йде на всі уступки нам і допомагає проводити змагання вже на новому, ще кращому рівні. У нас, ви бачите, з року в рік кращі умови. Тобто ми будемо старатися продовжувати піднімати планку. Я повторюю, що шахи – це інтелектуальний вид спорту, і ми повинні всі, в тому числі і шахісти, виглядати інтелектуально і е, бути кращими. Бо на даний момент мені здається, що не футбол, не інші види спорту, а шахи поки що показують найкращі результати. Маємо Музичук, чемпіонку світу, маємо Жукову, чемпіонку Європи, маємо олімпійську нашу збірну, яка постійно на всіх командних чемпіонатах попадає в призи, що чоловіче, що жіноче. Єдине, трошки нас не радують дитячі шахи, але ми зараз у Львові цими питаннями зайнялися. І надіюсь, що по Україні також, я знаю, тут беруть багато, брало багато участь дітей маленьких в такому чемпіонаті, які вже боролися з старшими. І це, коли дається можливість таким дітям грати в таких турнірах, вони будуть прогресувати. Ми надіємося, що скоро ми повернемо всі і традиції наші в дитячих шахах. Е, також треба завжди В таких випадках дякувати тим людям, які допомагають. Я би хотів подякувати персонально нашому президенту Федерації шахів Керницькому Тарасу Любомировичу, його Галицькій Здобі, яка постійно нас е, у Львові, постійно допомагає е, е, і солодкими призами, і фінансово е, шахам. Також громадські організації «Правий сектор Захід», немає зараз представника, які також постійно долучаються до всіх подій. Також Петерсону Маргейру, він сьогодні був, дивився, був дуже задоволений е, такою подією, і він взагалі також він міжнародний гросмейстер, він любить шахи, також долучається і фінансово, і як може організовує гросмейстерські турніри, бліц-турніри, зустрічі з гросмейстерами. І він казав, шкода, що я не сів, Назар, що ти мені не повідомив? Я кажу, ну трошки ви громадянин іншої країни, і тут трошки не виходить, щоб ви сіли в даний турнір і пограти, бо він дуже би хотів пограти з гросмейстерами і, наприклад, з Володією Онищуком, який, він каже, та хлопець дуже талановитий і показує такий результат, що ну, було би цікаво зіграти, бо він з Музичук грав, і ми би хотіли б ще з такими сильними хлопцями, не львівськими зіграти, з львівськими він вже майже зі всіма зіграв. Не зовсім вдало, бо хлопці сильно грають, але бореться. Е, також я би хотів подякувати е, це його організації Банку Львів, е, Маргерія Петерсона. Е, також хотів подякувати Майбороді Юрію Анатолійовичу, його немає, представнику Львівської обласної державної адміністрації, начальнику управління спорту. Е, ми тоді будемо е, дякувати заступнику е, Мацебі Оксані за те, що вона допомагають разом, вони стараються, у нас зараз іде боротьба по всіх напрямках, і по дитячих шахах, і по дорослих, і по приміщеннях. Зараз і міська рада почала допомагати, почався проект. От сьогодні ми тільки, чому ми затримались, були на зустрічі з Андрієм Васильовичем,
Вас радий вітати на такому заході нашому, на фіналі, на чемпіонаті України, фінальній частині з бліцу і швидких шахів. Хотів би, мені приємно, що такі заходи, такі турніри проводяться все більше в нашій столиці Західної України. Як вже сказав Назар Фірман, ми від, на відповідний рівень ставимо сьогодні питання підняття шахів, тобто в школах, щоб діти могли навчатися, тому що це інтелектуальний вид спорту, і ми надіємося, що інші міста України, безпосередньо Київ і інші столиці, там Східні, Харків, підтримують нашу ініціативу, так само будуть впроваджувати. А я вітаю всіх на сьогоднішній день переможців, ті, хто були запрошених і учасників такої події, і до нових зустрічей.
заступнику начальника управління спорту облдержадміністрації молоді і спорту.
Шановні члени організаційного комітету, представники Федерації шахів України, Львівської нашої обласної федерації шахів, представники засобів масової інформації, насамперед найкращі шахісти України, які зібралися у Львові. Я направду маю високу честь вітати від імені Управління молоді і спорту обласної державної адміністрації, загалом від спортивної Львівщини, з тим, що сьогодні успішно просувається шахова гра у Львові. Знаю, що це сьогодні є вид спорту номер один для Львова, для держави. Спортивна Львівщина вболіває за вас, за ваші успіхи. Направду ми пишаємося і гордимося сьогоднішніми результатами. І хочу побажати кожному з учасників, хто сьогодні брав участь і ще буде брати участь у подібних чемпіонатах в подальшому, тільки успіхів і тільки перемог. Слава Україні!
України і подякувати йому в першу чергу за хорошу роботу Товчиві Олегу Григоровичу.
Ну, я що можу сказати? Від себе особисто хочу сказати, що все-таки я дуже задоволений, дякую дуже, дуже задоволенням бачу те, що у Львові, у Львові дійсно Назар Фірман не працює один, що є люди, які йому допомагають і в державних установах, і в громадських установах. І, ну, тобто робота йде на лад. І неспроста тут ми маємо сьогодні чемпіонку світу, і більшість шахістів збірної України, і все інше. І тому і, і заходи теж проводяться тут на самому високому рівні. Бажаю успіхів і Назару, і всім тим, хто йому допомагає, особисто вам, Тарасе Любомировичу. От, ви на правильному шляху, багато зробили за ці пару років, що ви є президентом. І я думаю, що ще багато чого зробите. Все, дякую.
Головного судді змагання.
Шановний голово, шановні члени оргкомітету, шановні учасники, вболівальники, тренери, батьки, всі зацікавлені особи, давайте перейдемо вже до тої миті, коли ми будемо роздавати нагороди. Почнемо ми з нашої прекрасної половини людства, це з наших жінок, і розпочнемо з фінальних змагань швидких шахів. Перемогу здобула міжнародний гросмейстер з міста Тернополя Ольга Калініна.
Для нагородження я запрошую Калинську Тараса Любомировича. Медаль вручити, там це медаль.
Так, так, я подам.
Дівчата де?
Андрій Васильович, я подам. Так, це я подам.
Зараз треба буде показати.
Також нагороджується її тренер, це її мати Лариса Едуардівна Калініна. Диплом для тренера.
Нема Олександра?
Приємно відзначити, що другий срібний призер – це є наша львів'янка, жінка Юрія Криворучка, чемпіона України. Це Віта Криворучко, міжнародний гросмейстер України з блискавичних шахів.
Я думаю, що да?
Переможниця, міжнародний майстер – це є Анастасія Рахмангулова з міста Миколаєва. Тренер Рахмангулова Юлія, це мама. Також учасниця турніру швидких шахів. Стабільність признак класу. Так Олег Григорович підказує. І бронзова призерка. Можна сказати, представниця західного регіону, але цього разу з Волині, це є майстер ФІДЕ Олена Васіна з міста Луцька. Та її тренер, її батько, пане Валерій Васін. Четверте призове місце міжнародний гросмейстер Анастасія Гуцко з Харкова. І п'яте місце киянка, майстер ФІДЕ Ірина Петрова. Дякуємо. І тепер переходимо до, чолові... до чоловіків. Почнемо з турніру швидких шахів, який закінчився вчора. Переможець виявився міжнародний гросмейстер з міста Івано-Франківська Володимир Онищук.
Та його тренер Кобилянський Ігор Мирославович з міста Івано-Франківська. Срібний призер, міжнародний гросмейстер з міста Харкова Ельдар Гасанов. І грамота для тренера. Що дубль, зробивши, стає чемпіоном міжнародний гросмейстер з міста Івано-Франківська Володимир Онищук. Хочу теж додати для статистики, що він набрав одинадцять з одинадцяти можливих. Тренер Кобилянський Ігор Мирославович. Срібний призер, міжнародний майстер з міста Одеси Станіслав Богданович. Та його тренер Михайло Васильєв. Запрошуємо. Бронзовий призер, міжнародний гросмейстер з міста Миколаєва Віталій Сивук. Тренер Хаєвський Роман Олександрович.